Дорогі друзі, 12 березня ми почули новини про те, що влада Грузії засудила Михайла Саакашвілі на 9 років додаткових років до того, яке було вже засудження попереднє, як ми до Михайла Саакашвілі. Як ми знаємо, Михайло Саакашвілі вже відбуває сьогодні ув'язнення в грузинській тюрмі, і ми, очевидно, чекали, що як не сьогодні, то завтра він буде звільнений. І він буде вільною людиною. І нагадаю, він не просто минулий президент Грузії, він громадянин України. Він приїхав в Грузію, повернувся до себе додому, і цим поверненням була якраз реакція. І на це повернення була реакція грузинської влади, вона його ув'язнила і в подальшому засудила і посадила до тюрми. З цього приводу хочу сказати наступне свої думки і свою позицію, і не тільки мене одного. Подібна дія грузинської влади є нічим іншим, як спеціальною операцією Росії, висловлюючись їхньою мовою, проти президента, колишнього президента Грузії і нинішнього громадянина України Михайла Саакашвілі. Бо він є їхнім ворогом. І сьогодні представництво нинішнє в Грузії – це є абсолютно проросійські сили. Михайло Саакашвілі ще в часи збройної агресії 2008 року проти Грузії, Росії, він вже тоді показав, що означає горда маленька країна і своя позиція проти Росії. І тоді цим захоплювався весь світ. Михайло Саакашвілі це людина, якій висунуті абсолютно надумані обвинувачення, оскільки тільки люди неморальні, або люди не сповна розуму, або і те, і інше, можуть висловлювати йому якісь подібні закиди. Оскільки він якраз та людина, яка не витрачала гроші, а та, яка примножувала гроші. Бо в період свого президентства він збільшив з 4 до 16 мільярдів ВВП Грузії в 4 рази. Ви подумайте тільки, які показники. Єдине, що можна обвинувачення, які сказати Михайлу Саакашвілі, це в тому, що він не посадив тюрми тих олігархів, зокрема олігарха Іванішвілі, який сьогодні виступає виконавцем брудним цих справ від імені Росії і зчинить розправу над президентом Грузії Михайлом Саакашвілі.
Михайло Саакашвілі – це людина надзвичайних здібностей. Він розбудував Грузію і витягнув її з прірви. Він будував дороги, дитячі садочки, сучасні школи, висококласні лікарні, реформував армію, реформував поліцію, поборов корупцію, поборов злочинність і створив найбільш сприятливі умови для розвитку бізнесу. За це ми можемо тільки дякувати і грузини, і українці, що показали приклад. Єдине, що ми не можемо підтвердити і подякувати, що він єдиний один такий, бо нам треба множити таких людей, які повинні показувати вищі і вищі показники і в Україні, і в Грузії, і навіть за межами тих країн, які є амбітними до якихось своїх перетворень в своїх країнах. Тому, друзі, я не плекаю ілюзій щодо того, що грузинська влада буде слухати, і чи вона буде слухати Україну, чи наші звернення і так далі. Але я думаю, що є шанси і можливості звертатися до міжнародних світових лідерів, щоб вони втрутились в цю ситуацію. Вони знають, як натиснути, вони знають, де послабити, вони знають, як добитися свого. Єдине прохання, щоб вони не були пасивними, щоб вони не зволікали. Бо я розумію, що ми живемо в той період, коли такий активність, коли гіперактивність геополітична, і нібито десь може хтось сказати, не до твоїх зараз проблем і до твого Саакашвілі. Але людина зараз знаходиться в тюрмі, і йому від цього не легше, його треба рятувати. Ця людина з таким потенціалом величезним, він найбільш успішний антикризовий менеджер пострадянського простору, поки не вдалося нікому, на жаль, повторити його успіх. Ця людина точно не повинна бути і простоюватися в тюрмі. Ні з позицій раціональних, ні з позицій етичних, моральних. Це просто аморально людину цю тримати. І ми розуміємо, що це все надумано. Які величезні є потужності і сила фінансового моніторингу, розвідувальних служб, інших закордонних західних служб. Він би ніколи не був би не пересував себе західним світом, а тим більше з лекціями, і він вчив свій досвід, його досвід переймали, коли він вже не був діючим президентом. Він ніколи би не пересувався і він ніколи не був би рукопожатим. Але це все, знаєте, так надумали. Тому, друзі, це позиція моя. Це позиція моя не унікальна і не перша. Вже є друзі, наприклад, мої з одеської команди, до прикладу, команди Саакашвілі, інші люди, які так само обурюються. Є громадські організації, які також підняли цю хвилю. І я звертаюся також до вас. Тут додається і звернення, ви можете його поширювати, воно вільне для поширення. Давайте рятувати нашого прекрасного і громадянина України, і прекрасну людину, яка вміє і знає, що робити. Нам не треба сидіти і забувати цю людину, тим більше в таких умовах, коли його починають атакувати знову. Вірю, що в нас вдасться і що ми зможемо. Слава Україні і слава вільній Грузії!